Про головні події вівторка, 16 листопада, ми поговоримо вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю. Сьогодні Верховна Рада України розпочала розгляд у другому читанні проект Податкового кодексу. Як і планували, депутати працювали під вигуки мітингувальників, що зібралися під стінами парламенту. Люди вимагають зняти з розгляду у другому читанні податковий кодекс. Вони скандують і тримають плакати з гаслами «Зупинимо податковий терор», «Азаров, Хомутинник, Тігіпко і Бродський на базар зі своїм податковим кодексом» і «Податковий кодекс сьогодні, кріпацтво завтра». Тим часом інші противники скандального документу заблокували вулицю Грушевського у Києві. Є інформація і про те, що міліція почала заарештовувати організаторів акції протесту. Зокрема, затримали лідера коаліції учасників помаранчевої революції Сергія Мельниченка. Саме він подавав заявку на проведення мітингу біля стін парламенту. За його словами, йому інкримінують порушення порядку проведення масових акцій протесту. Стрий теж страйкує. За тим, як свою незгоду висловлювали місцеві бізнесмени, стежила Світлана Кренців.
Стрийські підприємці розпочали страйк в 10-й годині ранку. Щоправда, не всі. Ось, наприклад, цей магазин працює наповну. Тут ніхто зачинятися не збирається. Солідарність не проявили і інші приватні установи. Тільки в мікрорайоні наша знімальна група нарахувала таких із десяток. Проти нового податкового кодексу вже вкотре стрийські підприємці вийшли на головну вулицю міста.
Це є рахунок сина Азарова. І ми маємо перечисляти по 300 гривнів, перечисляти кожен місяць.
Тихо, бо це моя фамілія. Так.
На якій підставі ми платити ті гроші не будемо.
То я є пенсіонер.
Якщо вулику трутнів кількість перебільшується, вулик гине, бджоли виганяють трутнів. Так і само, щоб ми з вами не загинули, нам потрібно цих трутнів вигнати геть.
Люди так втомилися кричати в нікуди, що вирішили діяти не словом, а ділом. Стрийські підприємці почали збирати підписи за проведення всеукраїнського референдуму.
Запитати у влади, для чого вона існує. Тому що реально ми без цієї влади проживемо набагато краще, ніж з нею. Не ми існуємо для влади, а влада існує для нас. Це є виборні посади. А у нас чомусь дуже дивно так в державі. Чим вища посада, тим менше відповідальність. А керування державою, містом і все це і велика відповідальність. А у нас виходить так. І взагалі досить дивно, от у нас навіть так от просто чисто логічно подумати, чому наші народні депутати називаються народними, хоча вони мають відношення тільки до народу таке, що вони живуть за рахунок народу і більше нічого. Вони мають недоторканність, вони мають свої закони, Їхні діти вчаться в Гарвардах, Оксфордах, лікуються вони за кордоном, відпочивають за кордоном і так далі.
Із звернення від підприємців та закликом ганьба Верховній Раді мітингувальники попрямували під стіни міської ради, адже запитань назбиралось чимало. До народу вийшов перший заступник міського голови Роман Маланій.
Це практично десь уже 2 місяці турбує нас.
Він пояснив, міські можновладці на стороні приватних підприємців, проте нічого вдіяти не можуть, адже всі рішення приймаються вище.
Не будоражте підприємців.
Всі попередні звернення до Горбаля, Азарова та Януковича чесно надсилали, от тільки відповіді досі ніякої не отримали.
Львівщини, і говорить, що в нас найнижчі відсотки патенту. Ми не збираємося підвищувати вам. Якщо є, ми не надіслали Литвину, Азарову, Горбалю. Після цього, якраз рівно через тиждень, знов звернулися підприємці, занепокоєні таким станом. І ми знову вже написали, розумієте, написали голові Верховної Ради України 14.10, теж є лист, я дав вашому пану Володимиру Лоїшу, нашому депутату міської ради, дав усім, хто були в мене в кабінеті. Ми написали такого листа вже голові Верховної Ради, президенту України Януковичу, оскільки ті його попередники не реагували, і прем'єр-міністру України. Теж написали, що практично в місті Стрию назріває соціальна напруга. Ми відчуваємо і бачимо, до чого це веде. Це не тільки в Стрию, це в всіх містах, розумієте, Львівської області, це по всій Україні. І я думаю, що ті депутати Верховної Ради, що сидять там і в Кабінеті міністрів, вони повинні передбачити, що в дійсності наростає соціальна напруга, що практично десь треба звернутися лицем до підприємців і враховувати їхні побажання.
Після діалогу з владою стрийські підприємці попрямували вулицями міста на автотрасу Київ-Чоп. Під наглядом Державтоінспекції та міліції мітингувальники призупинили рух автівок. Майже до третьої години об'їзна дорога була перекрита. Люди розійшлись та обіцяли повернутись. А активістів мітингу запросили у місцевий відділок міліції. Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Найефективніша профілактика проти грипу – вакцинація, заявив головний санітарний лікар Львівщини Роман Павлів. У нашій області, за словами головного лікаря, наразі щеплено проти грипу трохи більше 4 тисяч осіб. Тим часом у 9 районах області епідемічний поріг уже перевищений. У цей перелік входить і Стрийщина. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, вакцинація є рекомендованою тим категоріям населення, які є в групі ризику. Це медпрацівники, особи віком понад 60 років, діти, учні шкіл-інтернатів, сиротинців, робітники сфери послуг, торгівлі та інші. Придбати вакцину можна в аптеках Львівщини. Фракційність забезпечена. Сьогодні відбулося друге засідання першої сесії Стрийської міської ради шостого скликання. З подробицями Василь Алєксєєв.
Продовжив друге засідання першої сесії міської ради шостого демократичного скликання міської ради міський голова Роман Шрамов'ят. Він провів своєрідний лікнеп для членів депутатських комісій.
Значить, вже комісії в нас створені, крім одної, першої. Значить, Сесія наступна наша вже робоча буде приблизно 30 листопада. Значить, напевно, з понеділка наступного, той, що прийде, значить, будуть засідати вже комісії. Значить, комісії будуть розглядати, значить, робочі питання. Але все залежить від вашої роботи в комісії. Ви будьте там активні. Значить, ви будьте не пасивно спостерігати, а активні, питайте, вам все відповідає. Тому що на комісії приходять фахівці. Якщо треба буде мало одно ще, значить, от буде там планово-економічний розвиток, буде доповідати вам, розумієте, значить, начальник планово-економічного розвитку, значить, Віра Касприк, яка, значить, працює, розумієш, вже там 30 років на цьому напрямку. Якщо буде ще якісь питання додаткові, вона собі закличе чи Лебедя, начальника капітального будівництва, чи закличе ще когось, щоб він ще вам пояснив, роз'яснив, тому що там можуть бути різні питання. Це на комісії, на сесії цього нема.
Міський голова озвучив заяви про створення партійних фракцій. З понеділка починаються засідання постійних комісій, а далі зустрінемося. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Зима в дорозі і вже незабаром буде у нас. З 25 листопада в Україну вторгнеться холодне арктичне повітря. Температура повітря вночі знизиться до 50 градусів морозу, йтиме сніг. Однак 29-30 листопада знову трохи потеплішає. Цьогорічна осінь потішила нас теплом. Минулої неділі зафіксували рекордно високу температуру повітря за всю історію ведення спостережень. Науковці стверджують, така синоптична ситуація є аномальною, оскільки за останні 20 років показники листопада практично не змінилися, але щось змінилося в атмосфері, що дало можливість потрапити до нас у листопаді африканському теплому вітру, розповів директор гідрометцентру Микола Кольбіда. На гірськолижних курортах Західної України планують, що через 2-3 тижні уже можна буде відкрити зимовий сезон. Міжнародний день толерантності відзначають сьогодні. Його запровадили у 1995 році рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили декларацію принципів терпимості. Йдеться про рівність усіх, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної приналежності чи кольору шкіри. Ці принципи закріпили у загальній декларації прав людини, що проголошує неприйняття усіх форм дискримінації, недопущення геноциду і покарання за нього. День толерантності ЮНЕСКО пропонує відзначати у школах і вищих навчальних закладах усіх країн-членів ООН. Свій професійний день святкують сьогодні і працівники радіо, телебачення та зв'язку. 16 листопада кожен українець, що вімкнув зранку телевізор, заглянув у поштову скриньку, послухав новини по радіо чи поринув у тенета мережі інтернет, теж причетний до цього свята. Сьогодні в Україні близько 12 мільйонів абонентів фіксованого телефонного зв'язку, більше 40 мільйонів абонентів мобільного зв'язку.
Державне телебачення може дивитися 94,5% населення. Послугами інтернету з різною періодичністю користуються близько 8,5 мільйонів жителів країни. Кількість веб-сайтів досягла 32 тисяч. Наша телерадіокомпанія є частиною того яскравого світу інформації, звуків та глобальної мережі. Щодня з самого ранку вас вітають ведучі радіоефіру, а телевізійна служба новин тримає в курсі новин міста. Ми вітаємо своїх колег із професійним святом, працівників кабельного телебачення та інтернет-зв'язку, міцного здоров'я та наснаги. Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного настрою. Нехай щастить. Побачимось.
Старанно і обережно вибирайте собі друзів, а вороги виберуть вас самі. Ми ж наразі не ділимо нікого на ворогів чи друзів, ми радше говоритимемо про здорове суперництво. Про спорт в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик. Вітаю! Санкції для клубів за безлади на стадіонах будуть посилені. Чому українські спортсмени відмовляються виступати за Україну? Захисти футбол від договірних матчів. Жорстка політика УЄФА. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Федерація футболу України посилила санкції для клубів за безлади на стадіонах. Один із заступників президента Федерації футболу України Анатолій Біденко озвучив рішення про посилення санкцій по відношенню до клубів, які допускають порушення громадського порядку на аренах. Відтепер у випадку рецидивів хуліганства матеріальні стягнення будуть подвоюватися. Команді доведеться проводити домашні зустрічі без глядачів. А у разі дискваліфікації арени календарні матчі стануть грати на нейтральному полі. Нагадаємо, в матчі Кубка України проти Кременя фанати Дніпропетровського Дніпра влаштували бійку з міліціонерами. Пілотові Формули 1 в паспорт вклеїли фото Брітні Спірс. Під час проведення заключного етапу чемпіонату Формули 1 Гран-прі Абу-Дабі з пілотом Mercedes GP Ніко Росбергом сталася вельми цікава історія. Як написав гонщик у себе на сторінці Twitter, хтось замість фото пілота в паспорті вклеїв туди зображення Брітні Спірс. Нагадаю, що цієї неділі 14 листопада завершився чемпіонат Формули 1. Пілот Red Bull Себастьян Феттель виграв останнє гран-прі в Абу-Дабі і став чемпіоном світу. Російський футбольний клуб зацікавився Олегом Кононовим. Наставник Карпат Олег Кононов є одним із претендентів на пост головного тренера російського ФК «Краснодар». Так, до числа претендентів, з якими найближчим часом має намір зустрітися керівництво клубу, для попередніх переговорів потрапили ще один білоруський фахівець Леонід Кучук і Олександр Григорян. Нагадаю, що в неділю 14 листопада в 17-му турі української прем'єр-ліги львівські Карпати впевнено перемогли Кривбас.
Одні їдуть виступати за кордон, інші міняють громадянство. От сестри Бондаренко просто відмовилися грати за збірну України. Найкращі тенісистки України сестри Олена і Катерина Бондаренко відмовилися від виступів за національну збірну. За інформацією порталу Tennis.com, сестри Бондаренко не гратимуть в Кубку Федерації. Як розповіла Катерина Бондаренко, відмова від виступів за збірну вже узгоджена з Федерацією тенісу України. І в найближчих матчах на Фед Кап першу і другу ракетку країни замінять їх молодші і менш досвідчені колеги. Нагадаємо, що в минулому році збірна України на чолі з Оленою та Катериною Бондаренко вперше в історії українського тенісу пробилися в елітну першу світову групу Фед Кап. Захисти футбол від договірних матчів. Президент УЄФА Мішель Платіні, який перебуває з робочим візитом до Болгарії, висловив позицію організації щодо футболістів, які беруть участь у договірних матчах. За його словами, подібні дії є неприпустимими для професійного спортсмена. Я завжди радив футболістам поводитися вкрай обережно. Кожен повинен знати, що якщо його спіймають на гарячому, то він більше ніколи не вийде на поле. Краще грати в покер або ходити в казино, якщо хочеш випробувати удачу, наводить Reuters слова Платіні. Українець став срібним призером чемпіонату Європи в супермарафоні. Українець Олександр Головницький посів друге місце у чемпіонаті Європи з бігу на 100 кілометрів. Про такий підсумок змагань, які відбулися на Гібралтарі, повідомляє Укрінформ. Спортсмен подолав дистанцію за 6 годин 51 хвилину та 3 секунди. У заліку чемпіонату світу, який проходив паралельно, Головницький став п'ятим. І у мене все на сьогодні. Вдячний вам за перегляд. Пам'ятайте, ваші зморшки мають бути лише слідами колишніх усмішок. Бережіть себе.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду. Температура повітря протягом дня коливатиметься у межах 13-17 градусів. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 732 міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».